Шалом, це Славко. Вчора ми трохи покритикували Залужного, але я бачу, що його опоненти ще гірші. Вони ведуть епічну битву за це стара карта, за балку Грушеву. Тут от на північ від Приютного 394-й полк, пам'ятаєте, безсмертний російський полк, кудись просувається. Він хоче відбити балку Грушева, і ви знаєте, тут уже говорили, що якийсь Старомайорськ звільнили нібито росіяни. Від кого його вони звільнили, я не знаю. Про що нам це говорить? Про те, що ситуацію обидві сторони користуються однаково, ведуть бої местного значення, ведуть бої за начертання лінії фронту, за те, як буде проходити омріяний ними кордон в умовах переговорів. От ви знаєте, що противник розігрує бахмутський сценарій, він поширює північний фланг, ви знаєте, там на південному, принаймні на північному, бо інформацію, це їхнє отруйне озеро, в якому ждуни і орки будуть купатися, значить. Мене теж колись заманювали на Зелене озеро, але я щось погребував. І тут вони напрям поширюють свої дії, буцімто заходили вони в Степове, є чутки, ну це на Красногоровці, за железну дорогу заходять, цього варто було очікувати, вони просуваються. Тут важливо не те, як вони просуваються, а те, які можливості українській стороні дає оце от тихеньке просування. Так само вони на цей от, бачите, голубое, воно зелене, но у них говорить зелене, а тільки голубое. Власне, просуваються на це от зелене голубое озеро. Те, що вони тут от в районі, це, ну, ви впізнаєте нашого Петренка чи кого там, власне. І отак от вони уявляють свою операцію. Ось вони вже репетують, що значить до Степового, буцімто вони щось там перейшли дорогу. Все це дає час, ну, тому що, ну, ви всі зрозуміли, доля Авдіївки вирішена, що в цій конфігурації повторюється Бахмут, так само як оці їхні дії за балку Грушеву дають це от більш-менш, ну, свіжа карта, їх дії за балку Грушеву вказують на те, що вони поспішають відновити позиції, і це, в принципі, добре, тому що, ну, мисленням противник не відрізняється оперативним, надає перевагу боям місцевого значення, теж не хоче рішення. Повернемося до єдиної наразі ділянки фронту, де щось може відбутися. Ви бачите, що після українських ударів вони все ж таки дооцінили значення цієї Каховської дороги. Ви знаєте, вже цвітну капусту не вивозять.
Вже фактично діяльність базару дуже впала, по 20 гривень здати дуже вже складно, тому що траса з якоїсь Донецька, виявляється, з Донецька всі перли оцією дорогою, і брокколі зараз не здаються, тому що холера, перекрита траса, нарешті росіяни перекрили трасу. Вони надають перевагу вогневому враженню українських сил в Кринках, не на штурм не йдуть, бояться, це погана ознака, вони дають час українцям. Інша справа, як українці скористаються. Ми бачимо, що дії росіян теж пасивні, теж сподівання на те, що вогнева міць замінить їм якесь рішення, що ви, може, тут вони то саме обстріляють всі підвали. Ну, позаяк розвитку ситуації ми ще не знаємо. Будемо сподіватися, що у однієї сторін, а саме української, вистачить ще часу і можливості на рішення. Недарма все-таки послаблювали цю ділянку, недарма, але кепсько, що з цієї ділянки ви бачите, що одні пішли на захід вирішувати в Кринках всякі такі оперативні завдання, а інші пішли на схід кріпіть оборону. І я скажу, що кріпіть оборону, та коли між двома крилами противника, ну, тут, власне, йдеться вже за час відступу і за ціну відступу, для чого збільшувати ціну відступу для українських сил, коли противник нам надає час на рішення. Це от та ситуація, з котрою користався Вермахт, а наші не навчилися користуватися завдяки меншій мобільності, меншій рішучості і більшій прив'язаності до лінії фронту, до якої їх прив'язують політики. Рішення поки що на даний момент все, що можливо тут, на цій ділянці фронту. І добре, що хоч так пробують, хоча ясно, це просто на захист українського оперативного мистецтва. Операція є все ще надія, як то кажуть, нічого не втрачено, поки що непоправних помилок не зроблено, принаймні бачив якийсь натяк на рішення, чого у російської сторони, ну розумієте, це от натяк на війну за Україну, а це от війна за Донбас, щоб ви розуміли ще раз різницю між тими двома пунктами. Лайкайте, поширюйте, будемо вам вдячні. Моліться, як то каже Ася, за те, щоб їхні мозги не просвітлилися і вони в подальшому вели героїчну війну за балку Грушева.